Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А блогер Олешко записав термінове звернення.
Я в шоці, це має знати Україна. Військовий Зе Ес У повідомляє, що територія в тридцять кілометрів, яку вдалося сьогодні захопити росіянам в Харківській області, в населеному пункті Стрілече, була розмінована в дві тисячі двадцять третьому році. Фактично росіяни захопили територію, як колись Маріуполь та Південь. У Зеленського дану інформацію, звісно ж, не коментують. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Правди, щоб знати заборонені владою новини та бути в курсі ситуації. Лінк в описі цього тіктоку.
В той же час важка стаття The Economist, свіжа стаття без лірики, ключове. Перше. Україна втрачає двадцять кілометрів квадратних щотижня. Друге. п'ятдесят тисяч нових російських військових збираються за сорок кілометрів від Харкова. Третє. Один із сценаріїв – ізолювати місто, перекривши головну дорогу на Київ, інший – наблизитися на двадцять кілометрів ближче, поставивши місто в зону досяжності своєї артилерії. Четверте. Якщо ми не будемо боротися за Костянтинівку і Дружнівку, то через кілька тижнів росвійська будуть у Дніпрі, Харкові, Кривому Розі. П'яте. Укроборона має три лінії укріплень і цілу бригаду. Навряд чи ворог зможе зайти далі, ніж на десять кілометрів. Шосте. Путін не зацікавлений суто в Донбасі. Він намагається покласти край прагненням України стати частиною Європи. Сьоме. Україна не має ресурсів повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, як це обіцяють політики. Пропоную кожному, хто говорить про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, приїхати до Бахмута. Восьме. Зараз на кону не територіальна цілісність України, а її виживання. Дев'яте. Існує сімдесят відсотків ймовірності того, що Росія може окупувати всю територію Донбасу. Десяте. Для американської гаубиці «Паладін» залишилося п'ять снарядів на день. Одинадцяте. сімдесят відсотків россолдатів колишні в'язні, тож таджицькі, узбецькі, туркменістанські, кубинські і сомалійські найманці. Дванадцяте. Путін хоче завдати максимальної шкоди до сімдесятип'ятирічної річниці НАТО у липні, щоб принизити Захід і примусити Україну до переговорів. Паралельно з цим іде війна у самій Росії. Союзники поставили ультиматум Патрушеву. Той повинен закінчити війну без Путіна на умовах, які він погодився. Подивимося, чим все закінчиться, зазначимо. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко обурився громадською істерією на тему передбачуваного наступу Росії на Харків і ймовірності здачі міста мільйонника. Він акцентував, що відповідна ІПСО Росія гуляє Україною від початку дві тисячі двадцять четвертого року і, схоже, вона результативна. Стала виникати істерія. Коваленко нагадав українцям на своїй сторінці у Telegram, чому на чутки про російську загрозу для Харкова не можна вестися. Так, він уточнив, що чекає на місто в майбутньому, спрогнозував такі моменти. У російських окупаційних військ зараз немає ресурсу для проведення загальновійськової операції з метою оточення і захоплення Харкова. Водночас Росія продовжуватиме тактику ударів по місту, і особливо це відчуватиметься у прикордонній зоні. Можна очікувати, що Росія продовжить робити диверсійно-терористичні вилазки різних груп у прикордонному зону. Коваленко пояснив, що паніка з приводу загрози Харкову розгортається навіть серед журналістів. До нього надходять дзвінки із запитаннями. Олександре, почався наступ на Харків. Так, аналітик підсумував, що все відбувається саме так, як передбачалося з боку Росії, тобто її ІПСО спрацювала. Не більше, не менше, додав Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.